Куртки на осінь від Jack Jones. Ця модель водонепроникна. Є відповідні бірки. Розмір по бірці L, йде на ікс ел з такими кишенями. Капюшон, є затяжки всі. сто грамівка Jack Jones. Куртка World Style. L X L. Також L X L. Only Sons. L. Ось такі водонепроникні курточки. Шкірзамінник. Ще одна водонепроникна. Only Sons. Розмір М, джинсовка. сто грамівка. І така остання модель в зеленому.